Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Згадали ми гучні ліквідації, це і Владлен Татарський, і Ілля Кива, і Ташкент, і Бабай. І знову ж таки всі ці зрадники, це ще малий тільки перелік, це ті, хто відомий, кого, можливо, українці дійсно знають. Але загалом, от як би ви проаналізували роботу Сил оборони та наших спецслужб на території Росії, і чи дійсно усіх інших зрадників чекає ось такий шлях, як, до прикладу, Ківу?
Дивіться, ми повинні, оскільки неспівставний у нас потенціал і військовий, і демографічний, тому перенесення війни на територію Російської Федерації – це єдиний спосіб для того, щоб Україна перемогла, тому що в цілому та росіяни, та російські еліти не відчувають війну, і це велика проблема в дійсності для України. Тому, коли відбуваються атаки дронами по території Росії, бажано по НПЗ, до речі, СБУшний дрон вже якраз в Краснодарському краї долітав до НПЗ, а це дуже болюча тема для росіян, тому що у них немає обладнання для того, щоб замінити його, бо це можуть поставити тільки західні фірми, а Китай не може замінити. Тому це такі больові стратегічні точки. Стосовно знищення ворогів на території Росії, це вже пряма тактика Мосаду, яка коротко полягає в наступному: прибити 100, 10 тисяч просто їм страшно. У них розвивається параноя, вони починають руйнувати свої соціальні зв'язки і так далі, і так далі. От з випадком Ківою, там же не просто він був вбитий, а СБУ для того, щоб показати, що вони точно до цього не мають ніякого відношення, саме вони опублікували фотографію з місця події, і підказуючи всім, що на них це чекає. А тут цікаво, що місце, де було це. А це було в елітному селищі Росії, яке в дійсності дуже охороняється, можна не мати ніяких сумнівів. І це посил не тільки українським зрадникам, а й російській еліті, яка полягає в наступне. Шановні, ви є легітимними цілями і ви є під прицілом. А це дуже добре працює. Працює таким чином, що вони починають боятися, як я вам говорив, наймати собі більше охорону, припиняють менше один одному довіряти, шукати зрадників у себе в оточенні. А це руйнує, врешті-решт, і будь-які владні вертикалі. І це дуже добре в дійсності, тому що, коли, знаєте, страх смерті в даному випадку буде гірше, ніж сама смерть.
Пане Тарасе, а загалом, якщо ще згадати роботу наших спецслужб, то дійсно і морські дрони активно себе показали, які виготовляє Служба безпеки України. 500 знищених танків вони нещодавно публікували, знешкодження агентів у рясах. Я маю на увазі, що працюють спецслужби не тільки на передовій і на території Росії, але ще й в українському тилу. От які гучні справи вам, зокрема, запам'яталися? На що варто звернути увагу українцям, ну і тим зрадникам, які ще залишаються тут, всередині України?
Ну, в дійсності СБУ – це і бойовий підрозділ, у них є центр А, там 4 тисячі людей, які знищує безпосередньо на суходолі ворогів. Це і робота всередині країни щодо колаборантів, щодо тих безпосередньо, які співпрацюють з Росією, які теж повинні розуміти, що відповідальність настане. І це відбиває бажання у нових людей брати участь у роботі на Росію. І дуже, дуже, я вважаю, найгучнішою перемогою для України це те, що Україна асиметрично витиснила Чорноморський флот Російської Федерації фактично з Чорного моря. В дійсності, оцей дрон, який вони наклепали, цей спочатку морський малюк, зараз там ще буде Мамай. До цього показували дрон підводний з поетичною назвою «Марічка» і так далі. Це показало, що настала епоха нових війн. І це показує шлях України до перемоги. Бо ми симетрично Україні важко буде воювати з росіянами, тому що у них і людей більше, у них і техніки більше, і багато чого іншого. Тому тут тільки асиметрична відповідь і взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Дивіться, ми до цього чекали конвої НАТО, що хтось буде захищати Одесу, що Туреччина буде щось допомагати. Це ще раз показує, що коли українці беруть відповідальність в свої руки, у нас виходить, і ми цим повинні робити. Якби, знаєте, ми йшли по цьому, по такому класичному симетричному шляху, тобто у них є кораблі в Чорному морі, у нас повинні кораблі бути в такій кількості в Чорному морі, там моряків би готували і так далі. Ну це дуже довгий час і симетрична війна. От асиметрична війна, коли за допомогою дронів просто призвели до того, що Чорноморський флот Російської Федерації вже ховається Новоросійську. До речі, зверніть увагу на статистику, а скільки обстрілів з калібрів останнім часом йде з Чорного моря. І ви побачите, що їх дуже-дуже мало, якщо вони взагалі зникли зі статистики. Це якраз і показує ефективність застосування і морських малюків, і інших дронів. І це є асиметрична війна, де ми повинні перемагати. І це повинно бути виробництво, масове виробництво, в тому числі для війни на суходолі, з новими технологіями, яких в України є доступ, все ж таки, на відміну від Росії. І ми навколо цього повинні сконцентруватися. От Зеленський нещодавно заявив, що буде 1 мільйон дронів. У нас повинно бути ще більше дронів, і для цього весь ресурс повинен спрямовуватись на виробництво цього, на виробництво і дронів, і ракет, і все, що тільки потрібно, тому що тільки так ми можемо перемогти. Так, звичайно, що нам F-16 аналог немає сенсу робити, це союзники можуть нам надати, тому що у нас немає ресурсу, щоб так швидко його зробити. Аналогів Петріота теж ми швидко не зробимо, але ЗРК малої та середньої дальності зможемо, ракети зможемо, бомби, наприклад, бетонобійні під використання F-16. Я впевнений, якщо українці візьмуться, то теж зможуть робити. Тому ми навколо цього повинні сконцентруватися, вимагати від влади увесь ресурс туди спрямовувати, а нарешті змусити наш уряд звернути увагу на оподаткування прибутку підприємств ВПК, які досі не вирішено це питання, скільки ми вже обговорюємо у ваших ефірах. Вже і Міністерство оборони вже підготувало разом з виробниками підготували проект постанови, який він повинен бути, так, для того, щоб змінити цю ситуацію. Міністерство економіки, Державна аудиторська служба теж, яка писала висновок на підставі постанови уряду щодо цього, вона теж показала свою позицію, була зустріч з виробниками, був підписаний меморандум з Федерацією роботодавців України та іншими, де теж була показана ситуація, що це постанову треба просто поміняти, і це можна зробити заднім числом. От голова ДАСУ пані Басалаєва це відкрито вже говорили, у неї є власна постанова, вона теж показала, як воно є, воно опубліковано у них на акаунті і багато чого іншого. Тобто ми повинні розуміти, що весь ресурс повинен розширюватись в оборонку. Далі ми повинні розширити оборонне замовлення. Це можливо зробити. Мінфін повинен випустити державні папери приблизно на 5 мільярдів доларів, тобто на 200 мільярдів гривень, може навіть і більше.
Пане Тарасе, ну ми і бачили і заяву від Кабінету міністрів, і від самого Камишина про те, як розвивається нині наша оборонка, і що 300 тисяч українців зараз працюють на оборонній сфері. Але це дійсно дуже важливо, це те, що нам потрібно мега швидко розвивати у великих обсягах. Але от я у вас ще хочу запитати, зокрема, про тих людей, які під час цього 2023 року, знаєте, нагадали про себе гучними справами. От мені пригадується Дубінський, депутат від ОПЗЖ Пономарьов, Коломойський, намісник Києво-Печерської лаври Павло. Мені здається, що Служба безпеки України ніколи так активно не працювала, як саме цього року. От що ви про це скажете?
Ну, зі зміною керівництва прийшов пан Малюк. Вочевидь, що коли приходить людина з бойовим досвідом, який особисто брав участь, в тому числі в боях за Гостомель, арештовував Кулініча, ми бачимо якість, коли приходять зовсім інші люди. Тобто там вже спецслужби починають працювати, як повинно бути. І, до речі, у нас в країні рівень довіри зараз найвищий якраз до армії 97% і 71% до СБУ. І це отак повинно завжди працюватися. Чому зараз активність дуже видна? Тому що це теж, знаєте, попередня робота. Тому що для того, щоб щось довести, треба спочатку порушити кримінальну справу, провести її та згідно з кримінальним процесуальним кодексом, знайти цих людей, тому що робота спецслужби, як будь-якої військової структури, вона дещо інерційна, вона не може одразу ж з'явитися. От він прийшов всередині 22-го року, запущені механізми, вже ми бачимо результати роботи, так, тому що знайдені люди, колаборанти мруть в цих на тимчасово окупованих територіях. Пана Коломойського, який ніхто не хотів чіпати, навіть таке незалежне в лапках, які багато більше говорять, як НАБУ і САП, вони щось якось не помічали існування пана Коломойського в останні 8 років, і раптом вони почали говорити, коли вже було подання від СБУ, вони почали вже говорити, що вони теж були готові, тільки щось не було ніякої активності. Те саме стосується по справі Дубінського, тому що вочевидь, що там є ознаки державної зради, вироки ми будемо бачити в судах і так далі. Ну так і повинні працювати спецслужби, отак і повинна працювати наша країна.
Угу.
Армія і спецслужби – це несучі конструкції нашої держави. І буде, що це надовго.
Угу. Пане Тарасе, вам дуже дякую за інформацію, за те, що знайшли час для нашого ефіру, і вітаю вас з прийдешнім новим роком. Нагадаю, що Тарас Загородній, політолог, був щойно із нами на зв'язку.
Вас також і глядачів також.